В Ужгороді в арт-просторі «Ліс» відкрилася виставка світлин фотографки Наталії Павлик. Присвячена експозиція десятиріччю її творчості.
Весь свій час, свій творчий час я вчилася сама. І, можливо, і ця виставка буде спонукати інших фотографів теж виставляти свій доробок, тому що дуже багато фотографів в Ужгороді. Дуже, мені здається, іноді недооцінені, які, ну, вони виставляють фотографії у, в Інстаграмі, там, в соцмережах або десь, можливо, беруть участь в конкурсах, але тут про них ніхто не знає.
Називається виставка «Ікс». Це десять портретів, знятих упродовж десяти років. Наталка експериментує з візуальними прийомами, тримаючи баланс між змістом і формою. Об'єктом інтересу фотографки є людина, її фізичний, емоційний стан, характер і думки.
Героями фотографій є найближчі, найперше, найближчі якісь люди, з якими мені доводилося, ну, <laughs> зустрічала їх, або якісь уже, що я їх знала до того, як почала фотографувати. Наприклад, там є чоловічий портрет, це мій однокласник. І ми зробили доволі таку легку, взагалі невимушену фотосесію. І я пам'ятаю, що коли я виставила ці фотографії, навіть Ле Офіціель Париж <laughs> мені лайкнули їх, і це для мене було, ну, типу, показово.
Експозиція має й благодійну мету. На фотографії розміщений ку ар-код, за яким можна задонатити будь-яку суму на користь зе ес у. Із усіх донатів згодом виберуть трьох, хто отримує сертифікати на безкоштовну зйомку.
Такий симбіоз митців і волонтерів, і це якби вимоги часу. Це безумовно. А виставка дуже камерна, дуже тепла, дуже ніжна, і мені дуже приємно, що Наталка вже нарешті доросла як митець до своєї виставки. У мене найкраще враження, вона дуже така компактна, але дуже витримана, дуже стильна, і мені подобається ця робота.
Експоновані світлини також можна придбати. сто відсотків вартості буде спрямовано на Збройні сили України. Триватиме виставка до двадцять шостого листопада.